Збройні сили України мають успіхи у Курській області. Зокрема, просунулися в Дар'їно, повідомляє Інститут вивчення війни і додає, що Росія приховує свої невдачі, активно поширюючи неправдиву інформацію. Водночас суттєво зросла інтенсивність бойових дій на Харківщині в районі Вовчанська. Ворог невпинно шукає слабкі місця в українській обороні і штурмує малими групами. Схожа ситуація біля Куп'янська, де загарбники в двох місцях форсували річку Оскіл. Напередодні бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади зачистили одну з цих груп, не давши їм закріпитися. У тому районі росіяни хочуть вийти на залізничну вузлову станцію та успіху не мають. Тоді як на Курахівському та Покровському напрямках, на жаль, у ворога такі є певні просування. Зокрема, в самому Кураховому, поблизу Сухих Ялів, Дачинського та Пушкіного, інформують аналітики порталу Deep State. Цю інформацію Генштаб не підтверджує, натомість зазначає, обидва напрямки зараз найважчі на фронті. Найзапекліші бої цієї доби точилися поблизу Миролюбівки, Дачинського та Новопустинки. Загалом за добу на фронті сталося 192 бойових зіткнення.